Продається житловий будинок у селі Журавка Прилуцького району Чернігівської області, зведений у вісімдесятих роках, з цегли, який уже отримав оновлення, утеплення та сучасне оздоблення сайдингом. Фасад виглядає охайно та доглянуто, а зовсім нещодавно було виконано капітальну заміну даху. Повністю перекрито кроквяну систему та накрито її металочерепицею. Загальна площа становить вісімдесят п'ять квадратних метрів, тож цього простору достатньо для комфортного проживання родини з дітьми. Усередині кожна кімната світла і простора. Тут чотири житлові кімнати, спальні, дитяча, вітальня. Вони вже з ремонтом. Стіни оздоблені шпалерами, стелі натяжні, вікна замінені на сучасні металопластикові, що добре зберігають тепло і тишу. Особливої уваги заслуговує кухня, яка поєднана з обідньою зоною. Це просторе та функціональне місце, де можна збиратися всією сім'єю. Тут уже є кухонний гарнітур, залишаються основні елементи кухонної техніки, а решта побутових речей і меблів обговорюються при продажі. Ванна кімната суміщена з туалетом та облаштована сучасною сантехнікою. Система опалення в будинку газова, встановлений газовий котел, який забезпечує тепло взимку, а завдяки якісній теплоізоляції витрати на опалення будуть помірними. Чудовим бонусом є високий горищний простір, який за бажанням можна переобладнати в додаткові житлові кімнати чи залишити як місце для зберігання речей. Земельна ділянка площею двадцять шість соток доглянута, подвір'я просторе, огороджене металевим парканом із ворітьми. Є великий гараж розміром сім на десять метрів, який дозволяє не лише тримати автомобіль, а й облаштувати майстерню чи господарське приміщення. Також на території є сарай та інші допоміжні будівлі, що робить садибу повністю готовою для життя та ведення власного господарства. На ділянці ростуть плодові дерева, кущі, тож майбутній господар матиме і свіжі овочі, і власні фрукти. Село Журавка тихе й затишне, проте має зручне розташування. До селища міського типу Варва можна дістатися менш ніж за десять хвилин на автомобілі, а до міста Прилуки близько двадцяти. Це дозволяє швидко доїжджати до роботи чи навчання, користуватися міською інфраструктурою, але жити у власному будинку з великим подвір'ям, садом і чистим повітрям. У селі є продуктові магазини, школа, дитячий садок, поштове відділення, автобусне сполучення з районним центром. Будинок продається за приємною ціною в тринадцять тисяч доларів. Документи готові, тому угоду можна провести у найкоротший термін.